Сторінка двадцять п'ята, параграф четвертий. Епоха норманів-вікінгів. Нормани, вікінги, варяги. На півночі Європи розташований великий скандинавський півострів. За часів середньовіччя більшу його частину вкривали гори і ліси, а придатних для обробітку земель було мало. Важливу роль у житті місцевого населення, що складалося з германських племен, відігравали мореплавство і рибальство. Наприкінці восьмого століття кількість населення Скандинавії досягло два мільйони осіб і надалі швидко зростала. Це спонукало германські племена, які жили на півночі Європи, на Ютландському, Скандинавському півостровах і деяких островах Балтійського моря, вирушити на захід на завоювання нових земель. Вони пливли на довгих безпалубних кораблях – дракарах, нападали на сусідні землі та оселялися там. Германські племена відомі як вікінги, а в Західній Європі їх називали норманами. Словник «Вікінги» у восьмому-дев'ятому столітті воїни-мореплавці із Скандинавії. У Західній Європі вони відомі як нормани, у перекладі з латинської мови «північні люди». У руських літописах узагальнена назва людей, що прибували з берегів Балтійського моря – варяги. У Візантії вікінгів називали варангами, найманцями. Імовірно, від цього і походить назва варяги. Вікінги плавали не лише на захід, а й на схід. Балтійським морем і далі Західною Двіною вони діставалися земель, де жило слов'янство. Там чужинців називали варягами. Вікінги торгували з місцевим населенням, засновуючи свої факторії, торгівельні поселення, або рухалися шляхом із варягів у греки, далі до Константинополя. Варязькі загони наймалися на службу до візантійського імператора. Походи вікінгів та угорських племен стали останнім етапом великого переселення народів. Перша його хвиля у п'ятому-шостому столітті зруйнувала Західну Римську імперію та призвела до появи в Європі варварських королівств. Друга хвиля, що відбулася в дев'ятому-одинадцятому столітті, прийшла до нової середньовічної Європи. Вікінги, зокрема, не змогли змінити заведені тут норми суспільного життя та пристосувалися до них. Цікаві факти. Нормани з гордістю називали свої кораблі кіньми моря. Це були найкращі судна в тогочасній Європі. Вони мали довжину понад двадцять метрів, а ширину чотири-п'ять метрів. На одному дракарі розміщувалося близько ста п'ятдесяти осіб. Ніс дракара мав загострену форму та був прикрашений різьбленою з дерева головою дракона або змія. Для того, щоб змінити напрямок руху корабля, було достатньо лише переставити весла.
Вплив походів норманів-вікінгів на тогочасну Європу. До кінця восьмого століття у Європі нічого не знали про норманів, предків сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців. У сімсот дев'яносто третьому році нормани вперше напали на монастир на північно-східному узбережжі Англії, пограбували та спалили його, захопили в полон ченців. Так розпочався період, відомий як епоха норманів, вікінгів. Він тривав до середини одинадцятого століття. Тоді узбережжя сучасних Англії, Франції, Німеччини зазнавали постійних нападів. Спочатку після походів нормани поверталися із здобиччю до Скандинавії, але із часом вони почали селитися на завойованих землях. Від норманів найбільше потерпали Британські острови. У вісімсот сорок другому році нормани вперше пограбували та спалили Лондон, а згодом розселилися на північно-східному узбережжі Англії. Землі, що потрапили під вплив норманів, які були вихідцями з Данії, називали областю данського права або Денло. Закріпившись у цій частині Англії, вони почали просуватися далі. Боротьбу проти загарбників очолило англосаксонське королівство Уессекс. Його король Альфред Великий завдяки реформам зміг залучити до боротьби багато сил, але вигнати норманів з Англії йому так і не вдалося. Замість ополчення Альфред Великий створив армію з професійних воїнів-рицарів. Король оголосив, що кожні п'ять англосаксів мають утримувати та озброювати одного рицаря. Так в Англії почала формуватися нова знать, яка перебувала на забезпеченні населення та постійно несла військову службу. Для захисту країни збудували бурги, фортеці та створили флот. Також для ведення війни з данцями було запроваджено перший в Англії постійний податок із населення – данські гроші. Єдність країни зміцнила поява першої писаної збірки законів «Правда короля Альфреда», що стала однією з середньовічних варварських правд і об'єднала давні англосаксонські правові норми. Після смерті Альфреда Великого боротьба з норманами спалахнула з новою силою. Наприкінці десятого століття до єдиного англійського королівства приєднали землі Денло. Однак у тисяча тринадцятому році армія данського короля висадилася на узбережжі і швидко захопила всю територію Англії. Острів Великої Британії опинився у складі величезної північної держави данського короля Кнуда Великого, до якої також входили Данія, Норвегія, Швеція та Шотландія. Після його смерті ця держава розпалася, і в Англії було відновлено владу англосаксонських правителів.
На континенті загони норманів постійно вторгалися до Західнофранського королівства, яке з десятого століття почали називати Францією, країною франків. Нормани не раз спустошували Париж та інші міста. Через деякий час вони оселилися на півночі держави. Нормани прийняли християнство та засвоїли французьку мову. Їхнє володіння дістало назву Нормандія. Вона стала одним із найсильніших герцогств Французького королівства. Працюємо з джерелом із хроніки абата Петра Шартрського про напад норманів на Французьке королівство. Але свого часу, припливши із-за моря на кораблях з пташиним дзьобом, язичницький народ майже всю місцевість жорстоко голим мечем спустошив, святі місця розорив і полум'ям віддав. Міста захопивши, зрівнявши із землею, християн або залізом знищив, або захоплених у полон продав у вічне рабство. До того дійшло шаленство цих язичників, що на веслах вони піднялися річкою Сеною, підступивши до міста Шартр. Усю округу пройшли, розорили та знелюдніли. Від кінця восьмого століття і Східнофранське королівство зазнало нападів норманів, а наприкінці десятого століття до них додалися вторгнення мадярів, угрів із Паннонії, зараз Угорщина. Це спонукало східнофранських герцогів до об'єднання. У дев'ятсот дев'ятнадцятому році тут виникла нова європейська держава – Німецьке королівство. Його перший король Генріх Перший Птахолов, поклавши край суперечкам знаті, зібрав численне рицарство і наказав будувати фортеці. Завдяки цим та іншим перетворенням німецькому королівству вдалося захиститися від нападників. У дев'ятсот шістдесят другому році Папа Римський на знак подяки за допомогу коронував німецького короля Оттона Першого як нового правителя Римської імперії на Заході. Відтоді німецька королівська та римська імператорська корони стали неподільними. Нормани також відвоювали в арабів острів Сицилія, витіснили з півдня Апеннінського півострова візантійців та утворили там Неапольське королівство або королівство обох Сицилій. Південь Італії вважали другою Сицилією. Якщо норвежці і данці здійснювали походи переважно на захід, то шведські вікінги – на схід. Цікаві факти. Крім завойованих походів, нормани здійснювали географічні відкриття. У сімдесятих роках дев'ятого століття нормани з Норвегії відкрили і почали заселяти Ісландію, у перекладі «Земля криги», та Гренландію, у перекладі «Зелена земля». Мореплавець Лейв Щасливий і його супутники близько тисячного року досягали островів, розташованих поблизу узбережжя Північної Америки. У восьмому столітті вони почали освоювати землі угоро-фінських, балтійських і слов'янських племен. Ці походи здебільшого мали мирний характер. Вікінги намагалися взяти під контроль Торговельні шляхи, що пролягали від Балтійського до Каспійського і Чорного морів, у володіння Візантії та Арабського халіфату. Шлях із варягів у греки став одним із найважливіших у розвитку торгівлі в середні віки. Вікінги відігравали вагому роль у формуванні держави слов'янства – Русі, становище жінки у скандинавському суспільстві. У скандинавському суспільстві панівну роль відігравали чоловіки. Вони воювали, торгували, займалися полюванням і сільським господарством. Натомість основними заняттями жінок були приготування їжі, догляд за житлом і виховання дітей. Однак у скандинавському суспільстві жінки мали більше прав і впливу порівняно з іншими країнами ранньосередньовічної Європи. Зверніть увагу, деякі скандинавські жінки мали надзвичайно високий статус у суспільстві. Свідченням цього стало знайдене у Скандинавії пишне поховання жінки. Її було поховано на кораблі з величезною кількістю коштовностей і золота у вісімсот тридцять четвертому році. Чимало скандинавських жінок часто подорожували разом із чоловіками. Вони могли мати власність, вимагати розлучення та повернення свого посагу. У разі смерті чоловіка жінка брала на себе всі його зобов'язання. Жінки у Скандинавії епоху норманів виходили заміж у дванадцять-п'ятнадцять років. У цьому питанні їм належало вирішальне право голосу. Виникнення скандинавських держав. Походи норманів дали поштовх до розгортання державнотворчих процесів у Скандинавії. Посилилася влада племінних вождів – конунгів. Поступово на цих землях постали три королівства – Данія, Норвегія та Швеція. Найшвидше державотворчий процес відбувався у Данії із восьмого століття. Тут виникла нова знать, сформувалася велика земельна власність, відбулося майнове розшарування суспільства. У другій половині десятого століття остаточно об'єднав Данію під своєю владою король Гаральд Перший, Синьозубий. Цікаві факти. Прикметною рисою характеру Гаральда Першого Синьозубого було вміння зібрати за столом переговорів ворогів, домовившись із кожним окремо. Цей факт став у пригоді під час створення назви технології Bluetooth – синій зуб, що дозволяє різним пристроям комунікувати один з одним. У логотипі використали перші літери імені короля. Наприкінці дев'ятого століття конунгу Гаральду Першому Норвезькому, прекрасноволосому, вдалося підкорити більшість племен Норвегії та стати її першим королем. Остаточне об'єднання країни відбулося на початку одинадцятого століття. Проте Королівська влада виявилась досить слабкою, і Норвегія тимчасово увійшла до складу володінь данського короля Кнуда Великого. Хоча незабаром влада повернулася до представника норвезької династії Гаральда третього Суворого. Об'єднання Швеції відбулося під час правління Улафа Шетконунга, але влада короля залишалася слабкою. Щоб зміцнити її, усі скандинавські правителі прагнули здобути підтримку церкви. Проте утвердження християнства в Скандинавії тривало досить довго. Україна і світ. Між Скандинавією та Руссю існували розвинені політичні, торгівельні і культурні зв'язки. Київські князі часто надавали притулок вигнанцям із Скандинавії. Наприкінці десятого в одинадцятому столітті в Новгороді жили норвезький король у вигнанні Олаф Перший Трюгвасон, спадкоємець норвезького престолу, Магнус Олафсон Добрий. При дворі князя Ярослава Мудрого деякий час жив норвезький король Гаральд третій Суворий, який був одружений із його дочкою Єлизаветою.